У ніч на 9 липня внаслідок російської атаки у громаді поблизу Житомира постраждали будинки. Вщент згоріли господарські споруди та були пошкоджені автомобілі.
Я не ночував тут. Приїхав вранці, сказала сусідка, приїжджай, бо згоріло все. Ось приїхав, забираю, бачите, якийсь інструмент, щось це саме таке, що може пригодитися. Сарайчик. Сарайчик невеличкий такий. Гаражі вон далі.
А з тваринами що?
Не було тут нічого, ми все вивезли.
Ракети бачили, шахеди бачили, як падали, як збивали, все бачили. Страшне, що було. Там упав один за цим домом, і там далі упав один, а там на гаражі впав, на сараї впав. Та, ну, багато дуже, багато дуже. У мене квартира не постраждала, слава Богу. Ну, але в багатьох, бачите, що робиться тут. Це просто жах, це просто жах. І тваринки були, і курочки були, і котики були, там все було.
Ви не знаєте, що з тваринами сталося?
Ну, оце й кажуть, що хазяїн їх якось там освободив, а там у других вони згоріли.
Вибухи було, дуже багато вибухів. Так. Дуже страшно, звісно. Це все чути. І переживали, щоб цілі дома осталися. Да. Це дуже страшно для нас завжди.
На місці події працюють рятувальники й комісія з обстеження пошкодженого та зруйнованого майна. За словами виконуючого обов'язки голови Новогуйвинської селищної ради, постраждалих немає.
У ніч на 9 липня унаслідок шахедної атаки по одному з селищ Новогуйвинської громади була пошкоджена цивільна інфраструктура. Саме із-за влучання шахеду у комплекс господарських будівель, а саме це сараї та гаражі, відбулося загорання і на теперішню хвилину, як ми можемо спостерігати, повністю знищено понад 45 об'єктів. Також від цього вибуху було пошкоджено у поряд розташованих багатоквартирних будинках понад 50 квартир, а це саме вікна, двері, лоджії. Постраждалих людей немає.
Працює комісія, обстежуємо наслідки збройної агресії Російської Федерації. Обстежено приблизно 25 квартир. Ну, обстеження триває. В подальшому там є ще руйнації, ми тільки один дом почали. В основному вікна пошкоджені, в основному вікна, скло, скління балконних рам, вікна, двері.
Нагадаємо, що 10 квітня російський дрон влучив у багатоповерхівку в селищі Озерне. Місцеві кажуть, що вже отримали грошову компенсацію за пошкоджене майно.
Новогуйвинська нам видали 70 тисяч, якщо я не помиляюся. Далі нам допомогли місцеві волонтери, теж нам виділили кошти. Вот. Але це все, якщо сумарно, Майже не вистачало. Ми подали на єВідновлення, чекаємо ще від них, що нам буде, і далі вже буду дивитися. Там тільки остався пол залитий, тушили пожежники, бо вона горіла до криші. І стіни познімала обої, щоб подивитися, що з ними.
Выплатили, мы уже заказали окна. Уже заказали. Вот должны числа 15 так жду. Дали с поселкового дали. Да, єВідновлення. Дали. Очень хорошо. Мне как раз хватило на окна. Вместе 25 тысяч. А окна заказала на 22 тысячи почти. Все хватает.
На грошову компенсацію розраховували й жителі селища Новогуйвинське, де в ніч на 24 квітня внаслідок ворожого обстрілу вибило вікна в багатоквартирних будинках. Проте гроші люди поки не отримали.
На ліквідацію збройної агресії Російської Федерації з бюджету Новогуйвинської селищної ради було виділено сума 5 мільйонів гривень. З цієї суми отримали кошти, це 107 заяв жителів селища Озерне і 190 заяв вже опрацьовані, це з Новогуйвинська, і чекають затвердження сесією.